Друзі, привіт! Прийшла повістка, а ви вже маєте оформлену відстрочку. Що робити в такій ситуації? Чи має право взагалі Т Ц К вас турбувати своїми повістками та викликати в Т Ц К, якщо ви вже звільнені від мобілізації? Частково це питання я розглядала на прикладі тих, хто виключений з військового обліку, а також тих, хто має бронювання. Але громадян, які мають оформлену відстрочку, щодо вас також є про що поговорити. І, зокрема, сьогодні будуть посилання, як завжди, на закон, на постанову Кабміну і на судову практику, щоб ви побачили, як до цього питання підходять судді, які рішення вони приймають. Але на початку нагадаю, якщо вам важливо отримувати професійну та достовірну юридичну аналітику, а не популізм, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути. А давайте тепер послідовно та конкретно. Хто взагалі отримує у нас відстрочку від мобілізації? А відстрочку у нас отримують саме військовозобов'язані в розумінні закону про військовий обов'язок та військову службу. А що у нас для військовозобов'язаних прописано в законі про мобілізацію? А там прописані обов'язки. І там зазначено, що є обов'язок з'являтися за повісткою до Т Ц К. Причому виключень тут не прописано, що, наприклад, що той, хто отримав відстрочку або має бронювання, на період дії такої відстрочки або бронювання не направляються такі повістки таким громадянам. Ми не знаходимо такого формулювання, а було б добре, правда ж, друзі? Тому що навіщо смикати, чіпати, турбувати цих людей, якщо вони вже звільнені на цей період від мобілізації, додатково створювати якісь хвилювання та собі роботу. Цікаво також і те, що наявність оформленої відстрочки не є поважною причиною для неявки в Т Ц К за повісткою. Але, друзі, в нас є ще постанова Кабміну п'ятсот шістдесят. І там є дуже цікавий пункт шістдесят третій, про який вже багато, напевно, хто чув, що, зокрема, коли ви подаєте заяву на відстрочку, вас не мають права направляти на В Л К до прийняття рішення комісією про надання відстрочки. Але чомусь ті Т Ц К, які зловживають цими повноваженнями, не дочитують цей пункт до кінця. А там ось що зазначено, що ті, хто вже оформив відстрочку, та якщо строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли такі військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. І це дуже важливий пункт, друзі. Але ж дивіться уважно, що тут написано. Тут написано, що такі громадяни, які мають відстрочку, не направляються на медичний огляд. А як нам відомо, повістки у нас виписують не лише з метою проходження медичного огляду. Таким чином, якщо мета Т Ц К, наприклад, звірити ваші дані, актуалізувати їх, чомусь їм це потрібно стало, або, наприклад, зібрати побільше штрафів, то на уточнення даних повістку цілком можуть видати. І як ми щойно з вами побачили, як це прописано в законі, там немає виключень для тих, хто має відстрочку, а також як це прописано в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят, їм нічого не забороняє це зробити. Я розумію, що це абсурд трохи, але тим не менш, як з латині нам відомо, dura lex sed lex. Тепер покажу вам, що приймають судді в таких ситуаціях. Ось вам приклад. Деснянський районний суд міста Києва, нещодавнє рішення. Громадянину було видано повістку на В Л К. Ну, щодо цього громадянина взагалі було складено дві постанови, причому в максимальному розмірі. Перша за те, що у нього не було при собі квитка військового, а друга за відмову у проходженні В Л К. Але чи правомірно він відмовився від такої В Л К? Звісно, що правомірно. Як вже встановив суд, цей громадянин з вересня місяця мав відстрочку, оформлену відстрочку. Це саме та ситуація, про яку ми сьогодні і говоримо. Тому він законно відмовився від проходження такої В Л К. Але ж Т Ц К проігнорувало той пункт шістдесят третій і направило йому цю повістку, склало постанову. Суд, знову ж таки, посилаючись на цей пункт шістдесят третій, який вам щойно зацитувала, скасував постанову Т Ц К. Ось такий позитивний приклад. Але таке питання, а чи скасував би суд постанову Т Ц К про накладення штрафу за неявку Т Ц К по повістці не на В Л К, а для уточнення даних? Я маю сумніви, тому що судді а, це люди, які користуються законами, вони тлумачать тільки те, що прописано в нормативно-правовому акті, і можуть, відповідно, застосовувати тільки те, що ми маємо. І е, я, як приклад, до цього всього нагадаю вам, що є і інша судова практика. Ось, наприклад, Могильов-Подільський міськрайонний суд Вінницької області. Тут людина мала бронювання, але тим не менш отримала повістку і не з'явилась в Т Ц К. Відповідно, була потім доставлена примусово в Т Ц К. А що в цій ситуації суд зазначає? Він зазначає, що законодавство України не звільняє заброньованих військовозобов'язаних виконувати свій військовий обов'язок. Лише надає відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації згідно статті двадцять третьої закону про мобілізацію. Тож, якщо не з'явився, порушив, отримав штраф. Це вам приклад, як судді в даному випадку тлумачать закон. Причому, що цікаво, повістку цей громадянин, який має бронювання, отримав якраз на В Л К. А ми з вами знаємо, що в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят в цьому контексті від В Л К постанова захищає лише тільки тих, хто вже має відстрочку. Ось такий парадокс. А тих, хто має бронювання, ця, цей пункт шістдесят третій не захищає від проходження В Л К, можна так сказати. Ось такі справи, друзі. На жаль, це врегульовано зараз саме таким чином, а могло би бути врегульовано краще. І тих, хто має бронювання, і тих, хто має відстрочку, можна було би звільнити, наприклад, від окремих е, обов'язків на період дії Звільнення від такої мобілізації. А якщо було цікаво та корисно, дайте знати. Поставте лайк, поширюйте це відео і не забувайте, що в мене є ще і телеграм-канал. Там я залишаю не менш важливі юридичні новини, свої коментарі та корисні юридичні посилання. Ваш інспектор права.